вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на чернігівському телеканалі «Дитинець» відбувається прем'єра двадцятихвилинного сюжету під назвою «ЧАУС. Три роки на посаді». У ньому закадровий голос під жахаючу мелодію впевнено розповідає про те, яке свавілля відбувається в Чернігові та області.
Адміністрації В'ячеслава Чауса, якби він вирішив звітувати про свою роботу на посаді. Пропонуємо згадати про шлях Чауса на посаді.
Звісно, що називати цей матеріал якісним журналістським розслідуванням неможливо. Це взагалі неможливо назвати чимось дотичним до журналістики. Автори цього сюжету нехтують основними засадами діяльності журналіста, маніпулюють фактами, однобоко висвітлюють інформацію, уникають коментарів незалежних спікерів, таким чином відверто обдурюючи своїх глядачів. Перш за все, варто розуміти, кому належить чернігівський телеканал «Дитинець», який так любить у своїх матеріалах купати міськрадівців разом з колишнім мером Владиславом Атрошенком у теплій ванні з похвали та підтримки. За даними «ЮКонтрол», телерадіоорганізація «Ліга», до якої, власне, і входить приватна телекомпанія «Дитинець», належить так званому Руслану Дубинці, якого в Чернігові знають як партнера Владислава Атрошенка. Фактично ж, певне, кожен розуміє, яка роль у цій історії у Руслана Дубіни. Тож таким чином розуміємо, що телеканал «Дитинець» належить Владиславу Атрошенку. Важливим також є те, що впродовж кількох років, починаючи з дві тисячі десятого, директором Ліги, до якого належить «Дитинець», був Олександр Ломако. Він також виконував функції головного редактора, займаючись фільтруванням контенту, який виходив в ефір телеканалу. Так, це саме той Олександр Ломако, який сьогодні виконує обов'язки мера міста і виступає рупором Атрошенка, який переховується від журналістів та людей. Аналізуючи ситуацію з керівниками дитинця, стає зрозумілим, хто був замовниками цього самого двадцятихвилинного сюжету. Та все ж таки, давайте детальніше розберемося у змісті замовного фільму про три роки Чауса на посаді. Сергій Гарус – це один з головних персонажів цього двадцятихвилинного матеріалу. Журналісти дитинця у цьому сюжеті неодноразово опираються на його власні домисли, якими він активно ділиться у постах на своїх сторінках у соціальних мережах.
Пізніше частину з них публічно озвучить на той час волонтер Сергій Гарус.
Перед тим, як розказати трохи більше про цього героя, варто зазначити також те, що він доволі частий гість в ефірах чернігівських телеканалів «Дитинець» та «Новий Чернігів». Народився Сергій Гарус шостого травня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Одружений, має двох дітей. З дві тисячі шістнадцятого року по дві тисячі двадцятий рік був главою Іванівської громади, а до цього очолював ка пе «Паркування та ринок» Чернігівської міськради. У дві тисячі двадцять третьому році працював в управлінні освіти Чернігівської міської ради. Отож, як бачимо, Сергій Гарус – людина наближена до Владислава Атрошенка, адже просто так в Чернігівську міськраду ніхто не потрапляє. Разом з тим, Сергій Гарус був фігурантом у справі про розкрадання коштів під час будівництва амбулаторії в селі Іванівка, що біля Чернігова. За цим фактом до нього додому навідались правоохоронці та провели обшуки.
Правоохоронці провели обшуки у фігурантів справи про розкрадання коштів під час будівництва амбулаторії в селі Іванівка. Як стало відомо Суспільному, обшуки проводили двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року у Сергія Гаруса, колишнього голови Іванівської територіальної громади.
Ну а з нещодавніх скандалів чернігівський активіст та правозахисник Олександр Гашпар викрив підлеглого Олександра Ломаки, тобто Сергія Гаруса, на поширенні чорнухи та адмініструванні ботоферми. А вже у травні дві тисячі двадцять четвертого року одіозний Сергій Гарус, який підозрюється у розкраданні бюджетних коштів та підпрацьовує штатним коментатором у «Дитинця» та Нового Чернігова, став очільником комунального підприємства «Чернігівміськсвітло» Чернігівської міської ради. Наступною у своєму матеріалі журналісти «Дитинця» згадують підприємицю Вікторію Висовень.
У дві тисячі двадцять другому році підприємниця Вікторія Висовень вийшла із заявою, що на її складах зберігаються тонни гуманітарки, яку туди привозили представники ОВА. Але через те, що її вчасно не роздали людям, у великої кількості закінчився термін для вжитку і вона там просто гниє.
Почати варто з того, що Вікторія Висовень – подруга Атрошенка, а її коментарі для «Дитинця» – спосіб вислужитися перед впливовим другом. Разом з тим, у своїх оповідях про тони гнилої гуманітарки ОДА на її складах вона чомусь не розказала про те, що там були також товари інших компаній, структур та благодійних фондів. Напевне, просто забула, чи просто чергова маніпуляція від представників «Дитинця». Ну а далі слово дають народному депутату Гео Леросу.
Он заехал в автосалон, выбрал себе Hyundai Palisade стоимостью более двух миллионов гривен, повесил туда черные номера и теперь катается с одного кабака в другой.
Гео Лерос у дві тисячі дев'ятнадцятому році був обраний народним депутатом дев'ятого скликання від партії «Слуга народу». Утім, уже у дві тисячі двадцятому році з фракції «Зелених» його виключили. Лерос, у свою чергу, заручився підтримкою Петра Порошенка та став виконувати роль посіпаки п'ятого президента України.
Було відео, на якому видно, як Лерос брав пакунок з грошима, обіцяючи відпрацьовувати гроші.
Слуги. Столар.
Фактично дискредитаційною активністю. Тоді це Столар платив. Зараз же слово передала, передала фракція Порошенка.
А як відомо з відкритих джерел, Петро Порошенко та Владислав Атрошенко – товариші, які в знак своєї дружби не соромляться дарувати один одному спільні рекламні банери та ордени. Після всього вище зазначеного висновок напрошується сам собою. Замовний матеріал «Дитинця» сформований з коментарів, думок та здогадок людей, які безпосередньо пов'язані з колишнім мером Чернігова Владиславом Атрошенком. Більше того, неодноразово були помічені в прислужуванні інтересам екс-очільника міста. Не обійшлося в матеріалі і без згадки про колишнього очільника Чернігова Владислава Атрошенка, адже містяни не мають забувати про справжнього хазяїна міста.
Міський голова Владислав Атрошенко отримує запрошення для участі у Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Це була можливість розказати світові про розбите місто.
Звісно ж, багатостражденний екс-мер міста у цьому матеріалі показаний лише з позитивної сторони. Благородна мета благородного чоловіка – поїхати за кордон, аби отримати підтримку у відбудові міста, провалилась. Відповідного дозволу на виїзд не дали злодії з Чернігівської обласної військової адміністрації. Чому не можна було провести зустріч з партнерами у форматі інтернет-спілкування, як це робили мери інших міст, незрозуміло. Та й менше з тим. Головне ж завдання не у тому, аби дійсно отримати підтримку для Чернігова від міжнародних донорів. Головне вкотре акцентувати увагу на тому, що ОВА забороняє щось робити Атрошенку, який фактично жодним чином від них не залежний. Ба більше, на той часовий проміжок, що зазначений в сюжеті «Дитинця», відповідно до законодавства України, ніякого дозволу на виїзд меру Чернігова від керівництва Чернігівської ОВА не було потрібно. Фактично, цей запит був показушний, а його головне завдання – перекласти всю відповідальність за відновлення на обласну військову адміністрацію та в подальшому використовувати цю інформацію в ході інформаційної війни. Ну і аби підтвердити свої наративи, журналісти «Дитинця» у своєму матеріалі наводять результати дослідження Міжнародного республіканського інституту, який демонструє найнижчий рівень довіри серед містян до представників ОВА та міської військової адміністрації.
Діяльність керівників обласної та міської військових адміністрацій не залишиться поза увагою чернігівців. Результати дослідження, проведеного Міжнародним республіканським інститутом, покажуть найнижчий рівень задоволення роботою очолюваних ними адміністрацій.
От тільки при цьому журналісти «Дитинця» забули розповісти, як протягом понад трьох років інформаційні майданчики, що належать Владиславу Атрошенку, активно вели інформаційну війну, у ході якої займалися формуванням негативної думки у жителів Чернігова та області щодо діяльності ОВА та міської військової адміністрації. Тисячі замовних чорнушних матеріалів, серед яких сюжети, статті, дописи в пабліках, зробили свою справу. Згадали журналісти «Дитинця» і про очільника Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського. Звісно ж, у традиційно негативному ключі, виливши на військового чималу купу бруду.
Дмитро Брижинський пересяде в крісло начальника М В А з крісла очільника патронатної служби апарату Чернігівської О В А. В обох ролях він залишатиметься підлеглим В'ячеслава Чауса.
Утім, забувши нагадати своїм глядачам про те, що саме Дмитро Брижинський – один з тих, хто успішно командував обороною Чернігова під час подій активних бойових дій на території області. Нагадаємо також, що Брижинський удостоєний звання почесний громадянин Чернігова.
За старшого у Чернігові лишається полковник Дмитро Брижинський. До цього він керував дев'яносто третьою бригадою «Холодний Яр», і саме під його командуванням у жовтні дві тисячі двадцять першого року на Донбасі вперше застосували «Байрактар».
Разом з тим, він залучив до перевірки діяльності міськради Держаудит і виявив два цілих два десятки мільярди збитків громаді міста від діяльності Атрошенка і Ломако. Не забули журналісти «Дитинця» в своєму матеріалі покоперсатися в особистому житті очільника Чернігівської ОВА, зачепивши тему його розлучення з колишньою дружиною Лесею Чаус.
Останнє теж стало надбанням громадськості. Розлучення Чауса потрапило в медійний простір. Пізніше журналісти звернули увагу, що в декларації в очільника ОВА додається ще одна дитина, що може бути підтвердженням, що у Чауса нова родина.
Аналізуючи цю частину матеріалу, хотілося б просто нагадати журналістам «Дитинця» про існування професійної етики, в якій чітко зазначено, що журналісти мають поважати приватне життя людини. Хоча, виходячи з усього раніше згаданого, можна зробити висновок, що про існування основних засад діяльності журналіста представники «Дитинця» не знають взагалі. Отож, якщо повноцінно аналізувати факти та висвітлювати інформацію в повному її обсязі, виявляється, що двадцятихвилинний сюжет «Дитинця» не має в собі жодного підґрунтя. Наведена в ньому інформація не більше, ніж домисли окремих персоналій, наближених до колишнього мера Чернігова Владислава Атрошенка. Натомість, вкотре аналізуючи політичну ситуацію в Чернігові, виникає запитання, на яку країну насправді працюють Владислав Атрошенко та Олександр Ломако, які так активно намагаються дестабілізувати ситуацію в місті та області. Ба більше, у своїх офіційних зверненнях, звітах та коментарях вони активно підіграють наративам ворога, а подекуди навіть коригують ворожі удари по території міста.
Підтягуйтесь на місце дислокації в Арені два для отримання завдань. Будь ласка, двадцять перша і вісімнадцята школа. Я дуже попросив, якщо є можливість, надати цю допомогу. Люди зі зброєю чекаємо на Арені два.
Вже за декілька днів по місцям, які Атрошенко згадував у своєму зверненні, росіяни здійснять масований обстріл, знищивши дві школи Чернігова та вбивши десятки людей.
Це кадри зруйнованої школи номер двадцять один у Чернігові. третього березня дві тисячі двадцять другого року вона потрапила під авіаудар росіян.
третього березня дві тисячі двадцять другого року російська авіація здійснила бомбардування житлових районів Чернігова за допомогою некерованих авіабомб. В цій школі в той час переховувалися жителі міста.
На противагу цьому, під час активних бойових дій на території області жодне з підприємств екс-мера міста Владислава Атрошенка не зазнало пошкоджень. Цікавий збіг чи не так? Наостанок хотілося б звернути увагу на стан фортифікаційних споруд навколо Чернігова, за які безпосередньо відповідальні представники Чернігівської міськради на чолі з Олександром Ломако, яким досі безпроблемно керує відсторонений мер Владислав Атрошенко. До речі, за ці оборонні жахи, які ви зараз бачите на цих фотографіях, сплатив бюджет міста Чернігова. Більше того, Ломако навіть їздив до Києва, аби попросити додаткових грошей на укріплення фортифікацій довкола Чернігова.
Чернігів вклав у зведення мережі Фортифікацій понад сто десять мільйонів гривень власних коштів. Однак зараз, за словами Олександра Ломако, для належного і швидкого їх укріплення потребує підтримки.
Гроші освоєні міськрадівцями. А от хто будуватиме належні оборонні споруди – питання відкрите. До речі, в освоєнні коштів взяла участь наближена до Владислава Атрошенка компанія У Т Б. Отож бюджетні кошти пішли не куди-небудь, а в кишеню до екс-мера Чернігова. Та це не новина, відомий широкому загалу факт. Мало що в Чернігові відбувається без відома Атрошенка. А коли щось іде не за його планом, Дитинець, Новий Чернігів та ще купа інтернет-помийок, що харчуються з руки колишнього мера, починають свою дешеву та брудну інформаційну гру, частиною якої і став раніше згаданий замовний сюжет «Чаус три роки на посаді».